А що ж таке ProFaza? Я до останнього моменту сам про це задумувався, і в мене дотепер ще формується повноцінна ідея. Але скажу для початку, що цей домен я ще хотів зареєструвати ще більше року тому. Він був зайнятий. Це був домен ProFaza в домені зоні.com, що є одним з моїх захоплень, таких хобі реєструвати домени і пробувати робити на їх основі проект. І ось один момент він звільнився, попередні власники від мого відмовилися, бо не встигли зареєструвати, я його зареєстрував. Ну, для початку нічого серйозного не планував. В процесі вже після реєстрації бренду Garden Up все ж таки зважився минулого року подати на реєстрацію торгової марки бренду ProFaza. І він зараз перебуває в процесі реєстрації, певний етап вже пройдений. Чекаємо продовження цього процесу реєстрації, фінального отримання свідоцтва. Але це не є саме головне. Одна з головних ідей зараз бренду, яка сформувалась завдяки мені, завдяки допомозі сервісів інтелектуальних, які допомагають з ідеями, це так звані такі як ChatGPT, інші сервіси. І ми разом вибудували таку схему, що це якби основний бренд, як його ChatGPT назвав, це бренд «Парасолька» для інших брендів, менших, які будуть об'єднуватись в таку екосистему брендів. І це якби сервісна компанія основна для інших компаній, які вже займаються різного типу послугами, продуктами, можуть онлайн-сервісами, які взаємопов'язані з собою, які будуть частково під керівництвом от якраз основного бренду, під моїм керівництвом і майбутньої команди. Скажу більше зараз, що це туди входять зараз повністю 90% мої задуми, мої мікробренди, які вже реалізовані, деякі частково. Також я відкритий для того, щоб залучати туди під керівництво інші мікробренди, які вже є існуючі, яких ще немає, в яких я зможу допомагати з командою започаткування. Якщо там у вас є продукт, сервіс, і ви хочете виходити на більш впізнаваність і делегувати свої Такі завдання по рекламі, по управлінню сторінками, сайтом, якимись процесами, які ми в плані переговорів ну, перебираємо на свої плечі саме на цей бренд парасольку. І ось такий, в принципі, задум. Ця ідея формувалася якось так природньо, тобто займаюся такими генерацією ідей я вже давно, тобто багато чого перепробував, там був форум, якісь інформаційні сайти, якісь, ну, тобто були різні, нічого такого якби зараз виділити не можу. Зараз є офлайн бізнес, який також активно зараз просуваю в соціальних мережах і якраз працюю над цією реалізацією цього всього задуму. Тобто я зараз не гоню за ринком великих чи середніх брендів, ми починаємо працювати з неіснуючими, з новоствореними мікробрендами, можливо, малими бізнесами, брендами, які ми готові просто будемо обслуговувати, просувати і робити такий сервісний наповнення, догляд за ними, як в одній екосистемі. Бо я це все в зв'язку з тим говорю, що зараз будуть публікації по бренду, по різних інших брендах, і щоб воно все не путалось, ви зможете зайти на основний сайт, на ProFaza, де будуть там новини компаній, де будуть всі мікрокомпанії, мікробренди, які об'єднуються в цю мережу, тобто всі соціальні сторінки, включаючи мої, які будуть вестися. І я думаю, це буде для мене, перш за все, для команди зручно, а так також для тих, хто, можливих там інвесторів, партнерів, для тих, хто захоче приєднатися до цього всього екопростору. Ось, і ще так про загал скажу, зараз в мене така нова візуальна картинка, вона не є ідеальною, але вже порівняно з тим, що раніше я знімав зі стола і за спиною була стіна, ну це вже краще. Тобто в мене з'явився штатив, є досить якісна камера, і я пробую такий формат записів, тому я надіюсь, вам цікаво буде цей такий перегляд. І прошу вас, якщо у вас будь-яке запитання виникло, яке стосується там діяльності моєї, якоїсь компанії, брендів, там щось хочете зробити, заснувати, ви можете мені написати чи в коментарі, чи особисто. Я з поміткою, щоб я відповів вам або особисто, або в відео. І я тоді зможу знімати більше таких інформаційних, цікавих відео, в яких ми зможемо обговорювати або ж ваші ідеї, або якісь мої напрацювання, якими я зараз працюю. Ось так. Ну, насправді це безперервний процес роботи. Сьогодні я там, скажімо, працював над публікацією, вчора я працював над сайтами, і завтра я буду працювати десь на ділянці, реалізовувати якісь вже офлайн справи. Чи це нові зустрічі, чи це відвідування подій. Це все безперервний процес. Також я веду блог, влог, блог – це соціальні сторінки, де я публікую сторіс, менше рілс. Але дякую, що дивитесь, що, ну, надіюсь, вам цікаво і стараюсь, щоб це було регулярно, щоб це була якась медійна впізнаваність, що є одним з моїх зацікавлень і таких галочок, якими я хочу займатися. Тобто це хобі, це робота, це бізнес, це все в одному. На цьому я коротко так завершу, бо маю безліч справ і буду займатися якимись вже супутніми роботами на комп'ютері. Зараз будемо структуризувати дані, формувати якусь пропозицію і підтримувати вже існуючі проекти. Всім тоді з вами прощаюсь, задавайте питання. Дякую вам за перегляд.